Шановна українська громада, шановні українці, тут на святому для кожного українця в місці, мабуть, треба менше говорити, а більше думати про наші дії, про нашу перспективу і про нашу відповідальність. Дійсно, це символічно, що на 200-ліття Шевченка. Україна здобуває справжню незалежність, яку ми виборювали в кінці 80-х та початку 90-х років. І сьогодні ми говоримо про велику відповідальність і людей, і влади за нашу спільну українську перспективу. Ми перемогли вже в 4-5 в році, і люди це прекрасно пам'ятають. Бо ми з вами. Працюючи тут на Канівській святій землі, об'їжджаючи села, дивились в очі людей ще зовсім недавно. І вони випромінювали не віру, а зневіру. Ми не маємо права сьогодні у ці великі, але й складні часи знову посіяти віру серед, не, з невіру серед людей. Ми повинні не зійти з Майдану. Ми повинні контролювати нову владу. І я сказав. Що будучи в Верховній Раді, я підписав політичну коаліцію. Але тут, на цій Черкаській, Шевченківській Катівській землі, я казав і буду казати, я маю бути, і ми всі разом у Верховній Раді у владі бути в першу чергу в коаліції з українським народом, з українською громадою, з Черкаською громадою. І останнє. Сьогодні я вважаю. Що наш 197-й виборчий округ повинен стати 197-м військовим округом у боротьбі з російським окупантом і з цим російським неонацизмом. Найголовніше зберегти Україну і поклястися тут, на цьому святому місці, що ми збудуємо ту Україну, як велика нація, про яку він мріяв. Слава вам і слава Україні.